Мія Марченко. Сором'язливий Сальватор. У затишній плетеній хатинці на узліссі сельви, сельва – тропічний вологий ліс у Південній Америці, жив собі маленький мурахоїд Сальватор. У нього були мама, тато, дідусь і бабуся, а ще сором'язливість. Проте спочатку він про неї навіть не знав. Просто дуже не любив заходити до кімнати, коли там повно незнайомців. Або навіть коли там один незнайомець, і він дивиться на тебе. А ти такий собі Сальватор. І ще він не любив купувати льодяники з мурашиною кислотою в крамничці в центрі селища. Або мед. Бо для цього треба було привітатися з тітонькою Ондатрою за прилавком і сказати, скільки треба льодяників. Страшний жах! Сальватор завжди бочком пробирався до каси і мовчки клав гроші. Тітонька Ондатра вважала, що він німий. «Чого це ти знову раків печеш? Ану, привітайся з сусідами, як чемний мурахоїд!» – гарикав Сальваторів дідусь, аж чутно було на іншому кінці сельви. Сальватор відкривав рота, щоб пояснити, що ніяких раків у нього немає, а якби й були, він не став би їх пекти. Бо знає, як неприємно, коли ти весь червоний і тобі пече. Але всі думки й слова разом із привітаннями тікали від нього. «Ох, він такий сором'язливий», – зітхала мама. Так Сальватор і довідався, що оця штука, коли палають вуха, язик не слухається і найбільше хочеться заплющити очі та щезнути зі світу, зветься сором'язливість. Мама з татом дуже переживали за нього і всіляко намагалися кудись цю Сальваторову сором'язливість подіти. «Сальваторе, ну ж бо швиденько біжи до тітоньки сови, чемно привітайся та попроси в неї слоїків. Я хочу зготувати маринованих мурашок. Тільки сором'язливість свою залиш удома», – просила його мама. Сальватор був слухняний мурахоїд, йому зовсім не хотілося засмучувати маму. Тож він хоробро рушив до тітоньки сови, хоча дуже її боявся, бо вона страшенно голосно ухала, вилітаючи зі свого будиночка вночі, та й взагалі мала дуже суворий вигляд.
Що ближче Сальватор підходив до сусідської хвіртки, то повільніше ступали його лапки, аж доки зовсім не вклякли. Сонце давно проминуло зеніт. Зеніт – найвища точка на небі, на яку в обід піднімається сонце влітку. Коли сонце в зеніті, тінь найменша або її зовсім немає. А він і досі стирчав перед хвірткою, бо ніяк не міг зважитись її прочинити. Зрештою, Сальватор вирішив зробити все швидко. Зараз він штовхне хвіртку, бігом ускочить до тітоньки сови та швидко попросить слоїки. Так швидко, що й не встигне засоромитись. Раз! Сальватор стрибнув у двір і прожогом кинувся до сусідських дверей. Так страшенно поспішав, що нічого не бачив довкола, тож на порозі врізався головою просто в живіт тітоньки сови, яка саме вийшла витрусити коцик. Коцик – невелике вовняне покривало. Сальватор так перелякався, що гайнув додому і навіть не перепросив. І довго сидів потім під ганком із заплющеними від сорому очима. Годі й казати, що того тижня маринованими мурашками так ніхто й не поласував. Ходи до дошки, Сальваторе, розкажи нам вірш, який я задала вивчити, сказала наступного дня в школі вчителька пані Бджола. Виходь, швиденько. Сальватор почалапав до дошки та став перед класом. Він навіть прочистив горлечко, бо й справді збирався натхненно виголосити вірш, який чудово вивчив. Бо ж у вірші йшлося про прогулянку в сельві, а прогулянки в сельві Сальватор любив понад усе на світі. 20 пар очей, плюс іще дві, бо пані Бджола носила окуляри, і від того її суворий погляд ніби подвоювався, витріщалися на нього. Варто Сальваторові було це побачити, і пах! Сальватор перетворився на Сальватора. Пах! І Сальватор перетворився на ніщо, зіщулився і розчинився в пекучій темряві сорому. Однак це Сальваторові здавалося, що він розчинився, а ось для вчительки та однокласників, інших звірят і птахів, він і досі був тут, стирчав перед дошкою із заплющеними очима, мов сірий горбок термітника. Термітник – гніздо комах термітів, схоже на мурашник.
А пані бджола, хоч і носила окуляри, не побачила, що з ним відбувається. Ай-яй-яй-яй-яй, похитала вона головою. Розплющ очі, Сальваторе, та сідай на місце. Ти не вивчив вірш і навіть не зважився в цьому зізнатися. Який сором, сказала пані бджола і поставила йому в щоденник великий нуль. Після школи Сальватор вирушив до крамнички. Йому страшенно кортіло медової жуйки, щоб хоч трошки заїсти розчарування. Крім того, тато просив купити на обід медову воду. Це дуже просто, напучував він Сальватора вранці. Скажеш: «Доброго дня, тітонько Ондатро, дайте мені, будь ласка, медової води». Запам'ятав? І нема чого тут соромитися. Доброго дня, малий, приязно привітала Сальватора продавчиня, щойно він з'явився на порозі. Чим я можу тобі допомогти? Маленький Сальватор так багато хотів сказати, що тато просив купити медову воду, що йому онте рожеве морозивко та дві медові жуйки. Він, напевно б, і відважився відкрити рота, якби продавчиня так пильно не розглядала його. Вмить він здався собі страшенно невихованим і недоладним, забув усі слова, яким навчав його тато, та вискочив геть із крамниці. Що ж тут вдієш? Довелося вертатися додому без морозива, без жуйок і навіть без медової води. Йому буде важко в житті, зітхнула мама ввечері на кухні, коли Сальватор пішов спати. І в кого це він такий? Скрушно похитав головою тато. Сальватор, який не думав спати, дуже засмутився. Чому він такий недоладний? Певно, з ним щось дуже-дуже не так. Бо інші звірята зовсім не соромляться купувати цукерки. Вони голосно кричать від самого порога крамнички: «Два морозивка і дві медові жуйки, будь ласка!» Інші звірята радо розповідають віршики пані бджолі, весело вітаються з пані совою та отримують від неї солодкі тістечка.
Певно, я хворий, подумав Сальватор, і наступного дня після школи пішов до лікаря. На випадок, якщо знову засоромиться, він написав свою скаргу на аркуші паперу напівзасохлим рожевим фломастером із блискітками. Він хотів узяти чорний, але фломастерами саме малювала в класі Ребекка гарненьке поросятко. І Сальватор не наважився їх у неї попросити. «Що болить?» – спитав лікар пан Страус Нанду і зиркнув на Сальватора згори пильним блискучим оком. Сальватор показав йому свій шматочок паперу. «Я сором'язливий», було написано на ньому. Але рожевий фломастер із блискітками таки сильно підсох, тож напис у Сальватора вийшов блідий-блідий, і пан Страус Нанду нічого не зміг прочитати. «Годі жартів, дай я тебе огляну», – роздратовано сказав він, відбираючи в Сальватора шматок паперу, що здався йому порожнім. Пан Нанду послухав Сальваторові серце, порахував пульс, подивився горло. «Ти не хворий», – сердито сказав він. «Ходи, пограйся зі звірятами та не відволікай мене». Сальватор слухняно потупцяв до ігрового майданчика, хоча й не дуже любив гратися з іншими звірятами. Вони весь час ганяли в квача, реготали й захоплено верещали. Ніхто не звертав на Сальватора уваги, тож згодом він розвернувся і пішов. Сальваторові було сумно. Він навіть не хворий, просто якийсь не такий. Краще йому, певно, бути самому. Тож Сальватор пішов у сельву і сів там під деревом. Довкола було тихо та спокійно, не було геть нікого, кого можна соромитись. Ось де мені варто жити, у сельві, серед дерев, орхідей та очерету. Тут ні з ким не треба розмовляти. Ані дерева, ані очерет ніколи не витріщаються на тебе. Вони страшенно делікатні, а ще гарні. З ними все зрозуміло і без слів, міркував він. Сальваторові закортіло стати деревом. Тоді б ніхто від нього не вимагав відповіді. Адже дерева не розмовляють, це всім відомо.
Він став, розкинув лапи, мов гілки, заплющив очі і опинився в темряві. Вона була дуже схожа на ту, в якій він перебував, коли соромився. І все ж не така. Ця темрява була затишна. Крім того, він чув сельву. Звуки полинули до його вух. Вітер грався ліанами. Ш, ш. Під корінням снували мурашки. Туп-туп-туп, туп-туп-туп. Блакитні папужки щебетали у верховітті. Цвірінь, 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 цвірінь. Усе було точно, як у вірші, якого він не зміг розказати в класі. У ньому йшлося про те, що в сельві повсякчас кипить життя, і лунають розмови, що все на світі теревенить і радіє цьому. Тільки я не радію, подумав Сальватор. Він зітхнув, розплющив повіки і раптом побачив очі, великі, жовтогарячі. Вони витріщалися на нього з найближчих заростей очерету. Сальватор ворухнувся. Очі блимнули й пропали. Маленький Сальватор страшенно перелякався. Він застиг на місці, заплющився та спробував зовсім не ворушитись. Він би й утік, але не зміг зрушити з місця. Тож і далі собі стояв, удаючи дерево, тільки серце шалено калатало йому в грудях. Аж раптом зовсім поряд він почув дивний звук. Звук, який аж ніяк не сподіваєшся почути, коли вже подумки приготувався до того, що тебе зараз зжере власник жовтогарячих очей. Це було плямкання. Саме так. А потім до Сальватора долинув запах меду. Зовсім поряд хтось ласував медовою жуйкою. Плям-плям-плям. Сальваторові аж слинка потекла. Хтось, хто так смачно їсть медові жуйки, навряд чи буде таким уже страшно жахливим, вирішив маленький Сальватор і трохи розплющив очі. Ой! Зойкнув він і витріщився, аж очі в нього стали завбільшки з чашки.
Поряд з ним, звівши руки вгору, як гілки, стояла маленька дівчинка ягуареня. Коли вона побачила, що Сальватор розплющив очі, то на мить опустила лапки, попорпалась у кишенці джинсів і простягнула йому медову жуйку. Сальватор взяв смаколик і ніяково всміхнувся. Власниця жовтогарячих очей теж усміхнулася та знову звела лапи вгору геть так само, як Сальватор. Тож вони й далі вдавали дерева і ласували жуйками. Ніхто не сказав ані слова. Ова! Зрадів Сальватор. Виходить, з деякими звірятами можна познайомитися й мовчки. Йому раптом стало так тепло на душі, що він повернувся і сказав: «Я Сальватор». «А я колючка», – озвалася його нова знайома і додала: «У тебе добре виходить вдавати дерево, майже як у справжнього ягуара». «Хіба ягуари вдають дерева?» – витріщився на неї Сальватор, геть забувши засоромитися. «Звісно, як інакше роздивитися все довкола, коли полюєш і не хочеш, щоб тебе помітили?» – знизала плечима колючка. «О, то ви теж сором'язливі, як я?» Радості Сальватора не було меж. «Сором'язливі?» – здивувалася колючка. «Ні. Нам просто подобається ходити самотою і усе роздивлятися, а не розмовляти. Галасуючи, нічого не вполюєш». «І ви ніколи, ніколи не розмовляєте з незнайомцями?» – захоплено спитав Сальватор. «Та ні», – засміялася колючка. «З тобою ж я розмовляю. Просто ми, ягуари, вважаємо, що варто дати собі час роздивитись. Мій дідусь каже, якщо добре роздивитись, то може з'ясуватися, що з деким і зовсім не варто спілкуватися. Ось я за тобою довго спостерігала. Добре, що ти не рухався. Дати собі час роздивитися, тихо повторив про себе Сальватор і подумав, що в цьому щось таке є. Час бо страшенно цінний. У дорослих, наприклад, його ніколи немає. Певно, тому вони прагнуть, щоб усе робилося швидко.
Я не рухався, бо я страшенно сором'язливий, зізнався він уголос і опустив очі. Та це ж і чудово, радісно кивнула колючка, бо інакше ми б так і не познайомилися. Сальватор страшенно зрадів, як таке почув. Ніхто й ніколи ще не називав його сором'язливість чудовою. За кілька хвилин вони з колючкою всілися поряд під деревом і заходилися розмовляти про все на світі. Гайда полювати до крамнички, раптом сказала його нова подруга, коли від медових жуйок залишилися самі фантики. Завагався Сальватор, але колючка вже рушила, тож він подався слідом. Вона весело скочила у крамничку та всміхнулася пані Ондатрі. Чим можу допомогти, звірята? Звернулася до них продавчиня. Нервово забелькотів Сальватор, знову страшенно червоніючи. Ми на полюванні, ввічливо повідомила колючка, тож нам потрібен час роздивитися. Звісно, дорогенькі, усміхнулася пані Ондатра. Ото вже вони роздивилися. Сальватор ніколи ще не помічав, скільки всього цікавого продається в крамничці, бо завжди прагнув здиміти звідти якнайшвидше. А тепер вони з колючкою ледь не півгодини стирчали біля вітрини з жуйками. Нам дві медові, дві мурашині, дві м'ясні жуйки та 4 рожевих морозивка. І сам не помітив, як бовкнув Сальватор. Аж пані Ондатра вражено витріщилася на нього. Вона ж бо думала, що він німий. Наступного дня в школі пані Бджола знову викликала Сальватора. Ну, Сальваторе, розкажи вже нам нарешті той вірш. Сальватор глянув поперед себе, і знову на нього витріщалися 20 пар очей. І ще дві, бо пані Бджола носила окуляри. Він знову затремтів, заплющив очі і опинився в темряві. Але сталося диво. Темрява змінилася. Вона більше не була пекучою темрявою сорому, в якій він тремтів і губився. Вона була затишною темрявою запашної сельви, коли граєшся в дерево, а поряд стоїть колючка та ласує медовою жуйкою.
Дайте мені трішечки часу, зненацька пробурмотів Сальватор, аж пані бджола спантеличено поправила окуляри. І раптом Сальватор заговорив. Він чудово продекламував вірш. Пані бджолі навіть сльози на очі навернулися. І хоч він не розплющував очей, проте бачив, мов наяву, кожен рядок вірша, де йшлося про те, що в сельві все бринить і шелестить, радіючи життю. Та ти справжній оратор, Сальваторе, сказала вчителька й поставила йому в щоденник велику 12. Сальватор страшенно зрадів. Можливо, я зможу помиритися із тітонькою совою, подумав він. Ось так сильно його надихнув успіх із віршем. Тож після школи Сальватор із колючкою вирушили до хатинки тітоньки сови. Сальватор сам постукав у двері, хоча серце в нього несамовито калатало. Він навіть переступив поріг і увійшов. З колючкою це виявилося зовсім не страшно. Але в тітоньки сови саме були гості – пані Ібіс, пані Голубка та два близнюки какаду. На таке Сальватор аж ніяк не розраховував. Ой, хто це у нас такий? Пронизливо вереснули близнюки какаду, щойно звірята з'явилися у вітальні. Усі гості одразу витріщилися на них. Колючка просто всміхнулася та подивилася на них у відповідь. А ось Сальватор так розхвилювався і засоромився, що мерщій позадкував до дверей і випадково збив підставку з вазою біля входу. Хрясь, трісь, дзень, сказала ваза і розбилася на тисячу маленьких уламків. Сальватор аж затиснув вуха лапами з пекучого сорому й страху. Він був певен, що зараз тітонька сова страшенно розсердиться. Може, навіть подзвонить пані Мурахоїдиці та поскаржиться на жахливу Сальваторову поведінку. Однак сталося геть інакше. Ох, нарешті! Полегшено ухнула тітонька сова. Ніколи цю жахливу вазу не любила. Мені її подарувала двоюрідна бабця, а вона була страшенно вередлива. Весь час бурчала, яка я невихована сова. Нумо, несіть мітлу, звірята, і будемо пити чай із тістечками.
Колючка швиденько притягла з надвору мітлу, тітонька сова миттю вимила всі уламки за поріг, і все товариство всілося пити чай зі смачнючими медовими тістечками. А коли звірятам настав час вертатися додому, тітонька сова дала Сальваторові цілих 4 слоїки для маринування мурашок. І чому це я вважав, що тітонька сова така страшна й сувора? Міркував собі Сальватор дорогою додому, радісно побрязкуючи слоїками в сітці та облизуючи медовий крем із носа. Певно тому, що ніколи не мав часу роздивитися як слід. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк.